Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам познайомитись з піснею вітання "Вранці сонечко проснеться". Послухайте уважно, а потім заспівайте разом зі мною.
Вранці сонечко проснеться, всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться. Ось малята наші встали, дружньо пісню заспівали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали. Вранці сонечко проснеться, всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться. Ось малята наші встали, дружньо пісню заспівали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали.
Молодці! А зараз давайте виконаємо музично-ритмічну вправу "Починаєм крокувать" разом з нами.
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики Крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три. Молодці малята ви.
А зараз настав час трішки відпочити та послухати музику.
Сьогодні я хочу вас познайомити з видатним композитором Миколою Лисенко. Микола Лисенко – це видатний український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору та громадський діяч. Його називали батьком української музики. В 1904 році він відкрив власну музично-драматичну школу. Це був перший український навчальний заклад, що надавав вищу музичну освіту за програмою консерваторії. Лисенко писав твори у різних жанрах – оперному, хоровому, вокальному, інструментальному, а обробці української народної пісні надавав величезне значення. Тож давайте сьогодні послухаємо його твір «Гопак» з опери «Тарас Бульба».
Сподіваюсь, вам сподобався уривок з опери Тарас Бульба «Гопак», яку написав Микола Лисенко. А так як йдуть ще великодні свята, пропонуємо вам гру таночок «Писаночки стукотять».
Візьмем писаночки в руки, розпочнем веселі стуки. Ви за нами повторяйте та скоріш не відставайте. Тук-тук, туки-тук, писанки стукочуть, а малята наші вправні покружляти хочуть. Писаночки стукотять, вгору підіймаєм, як присіли по долівці, ритми відбиваєм. Тук-тук, туки-тук, писанки стукочуть, а малята наші вправні покружляти хочуть. Тепер наші писаночки всі ми заховаємо, а веселі каблучечки дружньо виставляємо. Тук-тук, туки-тук, ніжки виставляєм, писанками суперкласні ритми відбиваєм.
Ви великі розумнички. До нових зустрічей, малята!